Давайте приготуємо класичний італійський рецепт тірамісу, так як його готують по всім правилам. Зберігайте рецепт і тисніть вподобайку. Це неймовірна смакота, яку легко зробити своїми ж руками. Найперше, що робимо, це готуємо каву. Я брав 3 ложки розчинної кави і заливаю 300 мл укропу. Каву можна готувати і іншу, тут яка вам подобається, наприклад, еспресо чи капучино. Окрім того, лікер можна додавати або до крему, або до кави. Мені більше смакує варіант додавання саме в крем. Так як готуємо класичний рецепт з яйцями, то яйця потрібно гарно вимити в гарячій воді, тоді розділити білки і жовтки. До білків в жодному разі не повинно потрапити жовтки, це дуже важливо. До жовтків додаємо 2 ложки цукру і збиваємо до побіління. Тоді додаємо 500 г маскарпоне і акуратно змішуємо приблизно 1 хвилину. Після чого гарно вимиваємо міксери, щоб не лишилось на них жиру чи води, і тоді збиваємо білки. Спершу збиваємо до піни, додаємо 2 ложки цукру і збиваємо до стійких піків. Це може зайняти 5-8 хвилин. Стійкі піки – це коли тарілку перевернули, а крем не стікає, а тримає форму. І тоді акуратно вмішуємо білки до крему. Робимо це не швидкими рухами вінчику, аби крем був ніжніший. В кінці додаємо за смаком трішки ванільного цукру і лікер, або амаретто, або інший алкоголь, наприклад ром, і все розмішуємо до однорідності. З алкоголем крем має зовсім інший, значно цікавіший смак. Я рекомендую спробувати. Далі беремо печиво савоярді. Кожен шматок печива вмочуємо в каву з обох сторін і викладаємо шар на дні форми. Далі викладаємо і розрівнюємо шар крему. І так викладаємо два шари. Зверху гарно вирівняйте крем і поставте в холодильник просочитись мінімум на 4 години, а краще на всю ніч. Перед подачею присипаємо какао. Для декору я виклав виделку і ложку, і вийшов цікавий узор. Якщо робите для дітей, то можна присипати не какао, а несквіком, так буде ніжніший смак. І можна подавати. Всім смачного!